Всім привіт! З кукурудзи бігом-бігом на пошту по посилочку. Думала, буде, судячи по накладній і по ціні за доставку, думала, що буде шикарна квантіра для котів. Це я, звичайно, жартую. Думала, буде коробочка, яку я потім використаю для своїх відправлень вже готових виробів, але не судилося. А мені ще, думаю, стукнуло в голові, коли прийшла мені накладна платити за товар. Думаю, була завжди в ціні коробка, тому що за коробку доплачували ми. Он, немає вам квантіри, хлопці і дівчата. Тому що у накладній було вказано, що це 30-кілограмова коробка. Дивіться, фактично, бачите, 30 кілограм доставка ось така. Це для тих, хто возмущається, що дуже дорого. Доставка готового виробу. Ну, ми також платимо, дівчата, за таку ж доставку. А з Укрпоштою я зв'язуватися не маю бажання ніякого, абсолютно. Це якби ще було постійне у нас відділення, а як пересувне, то немає гіршого. Ну, і ще залежить від працівників, звичайно. Так, це приїхав пруток. Ротанг приїде 6-міліметровий післязавтра від іншого виробника. Це пруток. На дотик чую, що він жорсткий. Я в тому році дивилася прямі ефіри майстринь взимку. Ще не замовляла собі прутка. У кожного виробника є і пруток. Помимо ротангу різного, там меблевого і так далі, є пруток. То писали дівчата, що дуже шикарний пруток у Прадекса, дуже жорсткий, тримає форму, але мало кольорової гами. Ну, я так і не замовляла, у Прадекса брала ротанг, але пруток ні. А це дійшли руки, треба. Треба годівнички робити, треба, є замовлення на безкаркасні вироби, треба робити, тому замовила. Тут я навіть не знаю, яка ціна за кілограм. Я просто написала, які мені треба. На сайті у інстаграмі не пишуть, яка ціна за кілограм. Просто фіксовану написала, ну, заплатила і все за оце все. Тому що бухта зважується кожна окремо. Тут як кіло 300, наприклад. Тут кіло 300, десь є взагалі кіло, а також кіло 300. Ну, десь є менше, десь більше. Будемо компонувати з тим ротангом, який по кольорах у мене є. Це я про годівнички. Бо годівничка низ плететься із ротангу 6 мм, а верх шапочка ота із прутка. Так, це в нас іде венге. Венге має бути 2. Венге має бути дві штучки. Ось він, ага, венге, бо він самий такий ходовий до всіх.
Так, зараз побачимо хоч трошки, який він. А, Боже, він як темний шоколад. Ну, да, він такий, знаєте, підхожий до Нефьодова, до прутка. У Топротангу дуже м'який пруток до цього у співвідношенні по м'якості. От мене питають, де ви брали ротанг? Я не можу радити, дівчата, все треба пробувати на свої руки. Новачку отаким буде важко плести. А може і ні. Залежить, який ви новачок. Так, два венги. Меркурій. Меркурій. Зараз покажу без оцього всього. Хоча б трішечки, дивіться, який. Він як сірий, але він... Ось у мене світло-сірий. Оце світло-сірий. О, мотають коти. Оце світло-сірий, бачите? З крапленнями такими. Шикарний і темно-сірий. Я навіть нічого собі який не прогадала. Дуже шикарний. Меркурій. Шикарний червоний, хоча в мене нема червоного на низ. Я просто забула замовити червоний ротанг на низ. Червоний. Жорсткість така хороша. Червоний. Червоного кіло 300. Кіло 300, кіло 300 всього. А, його так, значить, його всього по кіло 300. А якого тут кіло 100? А, оцього, певно. І колір малахіт. А ну, почекайте. Малахіт спеціально брала під годівничку, буду пробувати низ робити із вірідіана, а він трошки схожий по відтінку. І верхівка оце буде там малахіт. Шкода, що його тут кіло 100, по-моєму, його лише тут. Кіло 100. Ну, якщо сподобається кому і треба буде ще, то, да, напевно, треба буде, то ще дозамовлю. Ну, він такий дебелий. Цей взагалі ще товщий, цей, певно, 4 мм йде. Да, 4 мм, он ручкою дописано. 4 мм. 4. Червоний також йде 4. 4, 4. І тут не дописали Меркурій, наскільки йде. Ну, по ходу також на 4 мм. Я плела до цього 3 мм. Таким ще товстим не плела, як 4 мм. Але, думаю, все буде гарно. Об'ємніші з нього будуть просто вироби. Він значно товщий за пруток від Топротанга і навіть за пруток від Нефьодова. Ну нічого. Нефьодова був 3,3, по-моєму, міліметра.
Оце таке моє замовлення. Наче й маленьке, заплачено за нього немало. Сподіваюся, що будуть з нього дуже гарні вироби. Працюватиму я, може, й сьогодні, не знаю. Руки зараз горять після кукурузи. Треба ще уточнити в замовниці, який вона хоче, Меркурій чи Венге. Собі безкаркасний виріб. Венге дуже шикарний. Меркурій також дуже такий ніжний, ніжний, ніжненький такий колір. Отак, нутелка, нема квартири, оце все, що є. Оце все, зайчик мій. Так що найближчим часом буде краса. Всім гарного дня, вечора.